Вітаю на каналі Люблю літературу Люлі. Іван Драч – поет пошуку нового змісту і форми. Художнику немає скутих норм. Він норма сам, він сам в своєму стилі. Писав Іван Драч. Балада про соняшник. В соняшника були руки і ноги, було тіло шорстке й зелене. Він бігав наввипередки з вітром, він вилазив на грушу і рвав у пазуху гнилиці, і купався коло млина, і лежав у піску, і стріляв горобців з рогатки. Він стрибав на одній нозі, щоб вилити з вуха воду. І раптом побачив сонце, красиве, засмагле сонце. В золотих переливах кучерів, у червоній сорочці на випуск, що їхало на велосипеді, обминаючи хмари на небі. І застиг він на роки й століття в золотому німому захопленні. Дайте покататися, дядьку. А ні, то візьміть хоч на раму. Дядьку, хіба вам шкода? Поезія, сонце моє оранжеве, щомиті якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником. Перша збірка Івана Драча «Соняшник» ознаменувала новий етап у розвитку української лірики своїм жанровим новаторством. Балада про соняшник 1962 року, що увійшла до збірки, була перекладена багатьма мовами світу. Поет реформував жанрові можливості балади, відкинувши традиційні легендарно-історичні, героїчні, фантастичні її атрибути, але залишивши ліроепічну структуру, напружений сюжет. Поет розширює просторові координати художнього світу, сміливо відштовхуючись від побутових, буденних реалій життя і піднімаючись до широких узагальнень. У баладах Івана Драча ліричний суб'єкт вміє миттєво осягнути світ, побачити в ньому щось дивовижне, неповторне, якусь нову грань, яка не всім відкривається.
Літературний рід ліро-епос. Жанр балада. Провідний мотив – талант бачити красу в повсякденні. Сюжет. Живе соняшник. Своєю поведінкою він нагадує звичайного хлопчика, який бігає на випередки, рве на груші гнилиці, купається біля млина, стріляє горобців з рогатки. А відрізняється тільки тим, що має шорстке зелене тіло. І от якось після купання він стрибав на одній ніжці, щоб вилити з вуха воду. Та побачив сонце у червоній сорочці на випуск, що їхало на велосипеді, обминаючи хмари у небі. І соняшник, який застиг в німому захопленні, просить, щоб сонце дало йому покататись на велосипеді або хоча б посадило його на раму. Віршовий розмір верлібр. Особливості балади. Відкинуто традиційні легендарно-історичні, героїчні, фантастичні атрибути. Розширено просторові координати художнього світу, побутова конкретика, універсальність і велич життя поєднані в цілісність. Балада про соняшник – це притча про красу, силу поезії. У баладі побутова конкретика, універсальність і велич життя поєднані в цілісність. Читацьке світосприймання пов'язане відчуттям неперервності руху і відкриттям краси у повсякденному житті. Уже на початку балади соняшник, як невід'ємний атрибут українського пейзажу і національного світовідчуття, зазнає метаморфоз. У соняшника були руки і ноги. Він бігав на випередки з вітром, він вилазив на грушу і рвав пазуху гнилиці, купався коло млина і лежав у піску. Поет застосовував фольклорний мотив перевтілення. У творі «Соняшник» – це хлопець. Завдяки асоціаціям реальні предмети стають символами. Образ сонця набуває метафоричного смислу і символізує поезію. Тобто сонце-поезія трансформується в образ звичайнісінького сільського дядька. Миттєві порушення пропорцій, неочікувані просторові смислові зміщення, асоціативні комбінації явищ і предметів стають важливим інструментом для вираження ідеї твору. У цих видозмінах важливу роль відіграє момент сенсації. Це своєрідний психологічний зоровий план. Адже зіставлені події і картини вражають свідомість читача. Образи соняшника і сонця надзвичайно прозорі. Поет нероздільно пов'язаний з реальним життям, яке дає можливість самореалізуватися творцеві.
Відкриття краси, духовності, що набувають космічного, сонячного виміру, неможливі без земного реального буття, яке творча особистість втілює у витворах мистецтва. Твір завершується монологом. Поезіє, сонце моє оранжеве, щомиті якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником. Поетика твору є модерною. Баладу написано верлібром, ритмічна розкріпаченість якого давала можливість авторові вільно передати рух складних картин, думок і почуттів. Балада – жанр ліроепічної поезії, фантастичної, історико-героїчної або соціально-побутової тематики з драматичним сюжетом. Метаморфоза – перетворення однієї форми чого-небудь в іншу, видозміна. Верлібр – вірш без рими і розмірів, з довільним чергуванням рядків різної довжини.